Буває так, що ми зустрічаємо людей, які є у потребі, людей, які просять милостиню, людей, які потребують допомоги. Петро та Йоанн, коли йшли до храму, вони теж зустріли людину, яка просила милостиню, яка була в потребі, яка була хворою, яка була кривою. Він не міг ходити. І Петро каже: глянь на нас, що ж ми можемо тобі дати? Срібла й золота ми не маємо, але те, що маємо, те даємо тобі, каже Петро. В ім'я Ісуса Христа, встань та ходи. І цей чоловік оздоровився. І Петро не мав коштів, він казав: срібла й золота ми не маємо. Але він мав вірою. І він поділився вірою Воскреслого Христа. І ця віра зробила надзвичайне чудо. Дуже часто ми не довіряємо Богові, ми не довіряємо молитві. Але Петро каже, що Господь – це все, що Він має. Бо Він каже: срібла й золота я не маю, але те, що маю, даю тобі. Господь був його скарбом, і Він був тим, тим е, єдиним, що Петро мав. І Христос через віру зробив надзвичайне чудо. Через віру, через молитву, яку ми часом недооцінюємо. Тому сьогодні берімо приклад з Петра та Йоанна, які не покладалися на себе, які не покладалися на кошти, але які покладалися на Воскреслого Христа, який був насправді скарбом для них. Цінуймо Бога, молитву. Він насправді зробить надзвичайні чуда у нашому житті. Амінь.